Всім привіт! Я вже наготовила їсти, пожарила биточки. Зараз поїду заберу сьогодні Вову до обіда, попросили, бо плаче. Ну, він, чесно говоря, з настроєнням таким проснувся, що. Ой, заберу. Жара на вулиці невероятна, включила кондьорик. Ну. Помилася. Зараз буду збиратися їхати за дитиною, потім зварю ще супчик з фрикадельками і хочу сьогодні спробувати, називається бідний шоколадний пиріг. Чого бідний? Тому що там дуже мало інгредієнтів. Інгредієнти, в принципі, всі ті, що є в холодильнику у кожної людини. Тому я сьогодні спробую. У мене пот аж стікає з носа. Хай Бог <laughs> милує, Боже. Фу. От. Так що, коротше, ось такі справи. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що ви на мене підписуєтесь. Слухайте, це для мене така нова платформа, і мені так цікаво. Мені дуже подобається знімати все. Такий міні-серіальчик і, знаєте, щоденник пам'яті нашої родини. Прикольно, мені подобається. І дуже вдячна вам, що ви зі мною. Покажу вам сьогоднішній день. І я знову хочу показати свої квіточки. Я їх поставила спеціально, щоб кондиціонер на них дув, бо дуже жарко. Ви бачите, одна еустомка щось. У мене, кстати, теж ростуть еустоми на подвір'ї. Я вам покажу, скоро будуть квітнути. Ленточка, коробочка. Боже, така ніжність, як я. <laughs> Просто, якщо будемо ближче знайомитися, то для мене квіти — це найдорожчий подарунок. Мені, аби вони отак от і стояли роками і не в'яли, це щось. Тому в мене дуже багато <laughs> квітів на подвір'ї. Просто обожнюю. Боже, це така ніжнятина. Боже, оце що це за цвіточки, ви не знаєте? Бачите, якісь непонятні. Типа гербери, ну якісь маленькі-маленькі, такі вообще, як ноготочок. Ой, душа радіє, коли в хаті квіти. Зразу так затишно, знаєте, таке, знаєте, хочеться лежати в ліжечку, там всяке таке. Я хочу сказати, що на вулиці просто неймовірна жара. 35 показує, а ще в мене закінчився бензин і вже взагалі не показує, скільки мені осталося, я їду в садочок. Ну, якщо що, пройдемося пішки. Ну, тут не дуже далеко, але є що пройти. Фу, я вже впріла кондиціонер на всю. Та Бог милує. Зато девчонки ходять, боже, міні-юбочки, красота. Девочки загорівші, де ви загорали, красотки? Ноги від бедра.
А я завжди така була, мені було стидно роздітися, щось коротке в молодості вдіти. Така якась була заквецена. Хоча завжди 50 кілограм важила, худенька. Ну так себе завжди критикувала, що я там товста, там товста. Боже. Це зараз мені вже срать, я можу одіти що угодно. Просто я розумію, що, ну, ці целюліти, воно не дуже естетично виглядає, але все одно. Я навіть шорти не могла вдіти, уявіть. В років 18-19 я вважала, що я така товста, страшна. Оце, знаєте, недооцінка себе через критику в дитинстві. І критики в дитинстві в мене було дуже багато. Колись цю історію розкажу. І як це впливає взагалі на майбутнє. Отак. Ладно, не будемо о грустном, будемо о веселому. Вимила підлогу і філософствую. Дивлюся на свою кухню, можу підвести підсумок, що, звісно, я дуже засралася за останні роки. По-перше, це народження другої дитини. По-друге, це війна, ковід. І ти коли не постійно знаходишся вдома, ти навіть не зважаєш на деякі речі. От вікна, наприклад, у мене зараз, да, вони брудні. Я розумію, що їх треба помити. Я їх мила на початку літа, вони знов брудні. Я розумію, що треба, там щось стоїть, там щось стоїть, там, сям. Ну, то у мене досточки стоять, щоб не підгорала пластикова ця кухня. І я розумію, що треба брати себе в руки, якось себе дисциплінувати. І от я сижу зараз, мені не подобається то, то, то. Я завжди, ну, хто дивився мене в інстаграмі, знає, що я дуже люблю, коли порядок, чисто. Для мене, в першу чергу, куди б я не прийшла, я не звертаю, як лежать речі, чисто. Для мене так, якщо я можу пройтися боса, для мене це чистий будинок. Звичайно, що підлогу я мию кожен день, це через котика нашого, тому що він ходить на пісочок і розносить цей пісочок скрізь. Я не завжди встигаю його помити, але він взагалі, ну, ми його миємо, як він сходить в туалет, лапки, попу, пісю. І от я собі думаю, от, ну, що сталося, де оцей мій запал, чому я не така, знаєте, зранку до ночі, коли в мене є час, я все вигребла, все помила, там, сям, туди-сюди. Я не розумію. Ну, я ще, знаєте, що думаю? Можливо, це через те, що ми працюємо зараз, вважайте, на два фронти, тобто ще на хаті. Ми дуже багато працюємо на хаті, і сили затрачуємо, і там, і там, що ну, деколи ти просто не встигаєш фізично щось зробити.
Ну, я дуже надіюся, що це я не облінилася і воно не буде з кожним разом все гірше і гірше. Звичайно, якісь певні моменти, типа раз в півроку вимити всі фасади, всі тумбочки, то все, духовки, це все так. У мене це є, це як пить дать, як то кажуть. Але хочеться, знаєте, більше приділяти часу своєму затишку і відчувати себе в затишному домі. Але мені здається, може, просто я вже подумки знаходжуся в будинку в себе. І тут, знаєте, я роблю так, аби як зробити. Але це також мій будинок. Ми тут доволі довго прожили, я люблю це місце і, ну, воно нікуди не дінеться від нас. Але просто, ой, коротше, це називається думки вслух, знаєте. Це я вирішила з вами поділитися непонятно чим. Сіла в срачі свої і сижу і думаю, ці досточки, ну я не можу їх убрати, бачите, вони підгорівші, тому що підгорає. Якщо їх уберу, поставлю на ті комфорки щось, воно буде постійно підгорати. Ще щось не подобається, той хліб лежить. У мене була хлібниця класна, але вона дуже висока, мені невдобно було хліб забирати. Там, ну, це соки я сьогодні купила дітям. Ну, то ті вазончики, їх треба комусь подарувати або висадити. Ну, коротше, знаєте, от таке по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно мене так бісить. Я взагалі люблю, щоб не було речей якихось зайвих видно. Ці полотенця, нащо ти їх сюди поскладала? Постирай їх. Тільки вчора їх тягали. Марсік, злазь звідти, суїцидник. Так таке. Коротше, поділилася з вами. Якщо напрягла, вибачайте. Якщо у когось така сама ситуація, розкажіть мені, як ви свій побут взагалі налаштовуєте, і як у вас це все проходить. Тому що в мене, бачите, з народженням другої дитини, ковіду, війни, ремонту в будинку, все пішло, знаєте, під якийсь звал. А я, ну, для мене це травма, тому що я привикла до такої, знаєте, чистоти стерильної. Ну, я люблю, у мене бабуся покійна така була, і я от в неї. І для мене це дуже важко. Це що, руки трусяться чи дестабілізація? Коротше, таке. Добренько. Гарного дня. Ще сьогодні вам познімаю. Може, приберу, налаштуюся. Вже одну залив, покажи де. Оце воно? Боже, нічого не видно почти, що було тут. Все ж як нарито. Угу. Зараз і тут так позариваю.
Ні, воно повно води. Тут повна вся лінія води. Все.
То що, це не засунеться вже?
Ні.
Капець. То це була перша сама?
Бо.
Свіжа, вірні?
Ні, це не свіжа все.
Може, виліз. Каже, води не, місця нема. Є там йому куди.
Ні, там нема місця.
А.
Назад ямку закопуємо. Ох, ці кротики. Це там у нас строять рядом, і вони тікають оце до нас. Надо було сітку цю ставити под газон. Уже що ти сделаешь? Уже ничего не сделаешь с этим всем. Вова решив, що мамі жарко, <laughs> і повністю тупо <laughs> со шланга мене облив всю. Это ужас просто. Просто ужас. Ну, это, конечно, хорошо. У мене тут таке полотенечко для дачі. Це я витерла. Але ж я взяла, накрасила ресницы, дура. І тепер воно все потекло, поплило. Ой, боже, як хорошо. Це таке вже починає піддувати вітерок. Асфальта нема, все зелено, вже так все свіжо. Просто прелесть. Заміське життя. Це я не можу вам передати. Це такий кайф. Я бажаю, щоб у кожного здійснювалися мрії і кожен отримував, що хоче. Тому що один хоче великий будинок, інший хоче велику квартиру, пентхаус. І тих, і тих я розумію, і тим, і тим бажаю досягти своїх мрій. Мене, можливо, не чути і не видно, тому що я забула мікрофон. Ну нічого. Тоже буває. Наїлася конфет, так на дієту сіла. Купила 200 грам бімбома, вже нема. Добранько. Щось Градік пише. Була доставка для Марсика. Значить, ось такий бентонітовий новий я заказала йому пісок. Я раніше брала дорогий, а це взяла дешевий за 120. Антибактеріальний. Так, і заказала корм. Це, коротше, раз в 10 днів я заказую. Це корм Марсиковий. Ось такий Кічао Кітен. Не можу. А, ладно, сейчас я покажу. Сейчас покажу. Ось такий. Він у нас їсть тільки такий корм, тому ми замовляємо зразу багато. Ну, скільки я? Оце я раз в 10 днів замовляю 40-50 пачок. Зараз покажу по чому.
Доставка все безплатно. Так. По 18. І в мене 20% скидка. По 16 получается, да.